Вітаю вас, мої любі друзі! Бажаю вам всім гарного і дуже хорошого дня! А для того, щоб цей день розпочався вдало, потрібно, звісно ж, дуже смачно поснідати. Тому беріть записнички і будемо готувати надзвичайно смачне смузі. А буде воно в нас апельсино-гранатовим з додавання банану. Беремо банан і чистимо його. Я взяла один банан, цього буде предостатньо. Розрізаємо і відправляємо в блендер. Додаємо апельсини. Я взяла дві апельсини, один гранат. Додаємо зернятка гранатові. Ось так. І воду. Я візьму пів стакана. А якщо вам здасться, що консистенція занадто густа, то можете додати в процесі ще води. І починаємо збивати. Декілька хвилин і наш гранатово-апельсиновий смузі вже готовий. Лишилося тільки подати. Наливаємо в наші скляночки. Оп. Мені вже не терпиться скуштувати його. Прикрашаємо наш смузі. Ось так. І тепер куштуємо. Я, як завжди, з впевненістю говорю, що воно буде дуже смачним. Але все ж таки потрібно скуштувати. Дуже смачно. Хоча тут трішки кісточки є, але я думаю, вони вам не зашкодять. М-м. Не можу відірватися від такої смакоти, тому, друзі, змушена з вами швидесенько прощатися. Насолоджуйтеся тим, що ви готуєте, і готуйте лише корисні страви. До побачення!